29 серпня, у День пам'яті захисників України, у Білій Церкві було відкрито експозицію «Небесні янголи», присвячену воїнам, загиблим у російсько-українській війні. За кожним експонатом ціле життя, життя героя, патріота, людини з великої літери.
В експозицію ми вложили всю душу і розбите серце родин, які залишилися без рідних. Тут ми всі хочемо показати ту біль втрати, яку ми переживаємо щодня, щохвилини. Ми б хотіли, щоб всі бачили, якою ціною дається сьогоднішній наш день, в якому ми зараз живемо, місто, вважайте, в мирі. В кожному ящичку це пам'ять про людину. Не всі були військові, але багато хто пішов захищати нашу вітчизну, захищати свої родини зі словами «якщо не я, то хто?».
Годинник, кікімора, шарф, піксель, горнятко, штурманські карти, нагороди. Всі представлені речі належали полеглим захисникам України. Їх передали родини загиблих, і вони стали основою експозиції «Небесні янголи». Сьогодні вони стали нагадуванням про мужність кожного українця, який зі зброєю в руках став на захист батьківщини.
Це маленька краплинка того, що ми можемо як влада зробити. Я впевнений, що в нас великі грандіозні проекти попереду. Так, сьогодні проходить збір інформації, сьогодні до цієї роботи залучено дуже багато людей. То збираються матеріали, і по результатам цього ми зробимо дуже багато ще для того, щоб увіковічнити пам'ять героїв, які поклали найцінніше – це своє життя. Низько вклоняюся всім вам. Я вклоняюся організаторам, які проявляють ініціативу. З свого боку ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати.
Представлена виставка демонструє громаді доблесть і звитягу військових Білоцерківщини, їхній внесок у захист мирного життя.
Знаєте, коли я зайшов в приміщення і побачив його вже в такому фактично завершеному вигляді, переживав подвійне відчуття. З одного боку, мороз по шкірі, а з другого боку, гордість, що я в одній оцій спільній великій капсулі пам'яті із загиблими героями. Тут особлива атмосфера, особлива аура, не дивлячись на те, що вони фізично не з нами, але разом з тим, все одно вони тут з нами. Це їхня зараз форма буття, оту пам'ять, яку про них створили. Побажати їм і всім нам одного – перемоги, яка обов'язково прийде.
До створення цього простору долучилося багато небайдужих людей і організацій. Ініціативу громадської організації «Небесні янголи» підтримала Білоцерківська міська рада і завдяки спільній роботі управління капітального будівництва, архітектури та містобудування, культури і туризму та громадської організації «Небесні янголи» ми маємо місце для збереження історичної пам'яті, що в наш час має величезне патріотично-виховне значення.
Понад рік минув від формування ідеї до її реалізації, але пам'ять сильніша за війну і обстріли. Відвідати експозицію можна у новому приміщенні інформаційно-краєзнавчого відділу централізованої бібліотечної системи за адресою вулиця Олеся Гончара, 11.